Привіт! В цьому відео ми дізнаємось, як налаштувати снасть соску для риболовлі, а також дізнаємось про багаторазову наживку, яку я ефективно використовував цілий сезон. Ця снасть випускається в двох типах: зі звичайною годівницею та збільшеною годівницею. Соска зі збільшеним типом годівниці має вагу лише 60 грамів. Зі звичайною годівницею має вагу 50 грамів, 60 грамів та 100 грамів, а також має доволі таки прийнятну ціну. 100-грамову соску я вам лише покажу. Це старого зразка соска. Зараз вони сюди чіпляють вертлюжки. Зараз для експерименту на риболовлі нам потрібна соска з збільшеною годівницею. Її ми і налаштуємо. До речі, збільшена годівниця гарно себе показала, коли йшов немаленький лящ. Воно то й зрозуміло, бо у збільшеному варіанті є куди всунути своє чмакало. Тут ми вже маємо встановлений вертлюжок між повідками та основним шнуром. Основний принцип роботи. Забиваємо прикормкою годівничку, прилаштовуємо гачки, прикормку і відправляємо на дно до риби. Риба коштує прикормку, смоктує наші гачки і сигналізує нам нагору про те, що вона вже підчепилась. Вантаж розташований знизу та має ґрунтозацеп. Здавалось би, все просто – бери да закидай. Але є декілька дуже важливих нюансів. Перше. Гачки. Вони хоч і нові, але й недостатньо гострі. Їх треба обов'язково заточувати і тримати постійно в гострому стані. Я для цього використовую звичайну пилочку для нігтів з дрібною фракцією. Я проводжу заточування з двох сторін під кутом 45 градусів до вертикально стоячого гачка. Виводимо заточування до самого жала, щоб воно було настільки гострим, щоб до нього було страшно доторкнутися. Саме в такому випадку риба засікається неперевершено. І відповідно ми знижуємо кількість холостих покльовок, чого ми дуже не полюбляємо. Заточений гачок для соски, він не повинен ні шкрябати, ні ковзати по ногтю, він повинен зупинятись і врізатися в ніготь. З такими заточеними, так би мовити, гіперзаточеними гачками треба бути дуже-дуже обережними. Коли риба всмоктує прикормку разом з гачком, вона його намагається виплюнути. Саме в цей час гачок, який гіпергострий, засікається за губу. Погано заточений гачок легко виплюнеться рибою і не засічеться.
До речі, забув сказати, ця снасть є продукцією компанії Fanatic. Це не реклама, ви їх легко зможете знайти і на Ютубі, а також в них є сайт. Просто мені дуже подобається продукція цих хлопців. Стосовно модернізації повідців та гачків, перепробував я багато різних варіантів, але ж зарекомендував себе той варіант, який йде з магазину. Тепер перейдемо до багаторазової наживки. Це теж продукція компанії Fanatic і називається вона «Плавунець». Ось як вона працює. Посилання на відео повної роботи плавунця я залишу під відео. Одягається плавунець легко, там є необхідний отвір для одягання гачка. Ці плавунці ідеально підходять під розмір саме цього гачка. Здається, це шостий номер. В такому положенні він повинен бути вдягнений на гачок при закиді соски. Схема налаштування. Гачок, який без плавунця, ми топимо повністю в прикормку. Гачок без плавунця повинен втоплюватись в прикормку вертикально, вушком до дна годівниці. І ніяк інакше. Гачок з плавунцем ми втоплюємо лише тільки до жала. Це ми робимо тільки для того, щоб при закиданні він ні за що не заплутався. Показую, як вставляти гачки. Так от забиваємо прикормкою. Один гачок посередині, топимо його повністю, а цей з краєчку, неважливо де, до жала. І так от і закидаємо. У воді риба починає об'їдати прикормку, і цей гачок з плавунцем спливає, приваблюючи рибу. Якщо риба дуже активна, вона хапає за гачок з плавунцем. А якщо плавунець її не зацікавив, вона виїдає прикормку і засмоктує гачок без плавунця, який знаходиться в прикормці. Плавунці є різних смаків. Мені більш за все подобається чистий часник. Ніяких опариків чи черв'яків я сюди не підсаджую. Саме таким чином я прорибалив цілий сезон. Вийшло доволі таки дешево і сердито. Підписуйтесь та не загубіть це відео до початку наступного сезону. До зустрічі!